дві тисячі двадцять шостий рік – це енергія один, початок нового планування, конкретно пробудова стратегій, пробудова планів, розуміння, що все нове до вас прийде. От все те, що ви відпустили, якщо у вас якась незакрита тема, якесь незакрите питання, воно все буде вирішено через те, що це початок нового. Думайте, пробудовуйте, загадуйте бажання, мрійте, чітко розумійте, що потрібно складати план, потрібно прописувати, що саме вам потрібно. Загадуйте оці бажання, посилайте оці імпульси у Всесвіт, воно все зчитується. Якщо вам потрібно от щось, да? Якщо от є якась така, ну, бажання, прямо, ну, хочу там щось там, от воно в дві тисячі двадцять шостому році до вас прийде. Просто усвідомте це, що ви вже це маєте, і побачите, як легеньким чином воно до вас проявиться. Якщо ж ви будете в мінусі, якщо ви будете це не приймати, то відповідно буде отака своєрідна, ну от як процес застою, тобто нічого не змінюється, нічого не рухається, чорне то чорне, біле то біле, немає ніяких змін. Тобто отакий своєрідний процес, де ситуації, де люди, де інші обставини будуть змушувати вас от брати на себе відповідальність, діяти, заявляти про себе. Може бути така ситуація, де вас колега підставить і ви змушені будете звільнитися з тої роботи через те, що в дві тисячі двадцять шостий рік це початок нового. От коли вашій душі потрібно піти на нове, але ви досі триматиметеся за старе, вас наче викидатиме звідти. Те ж саме у відносинах. Якщо у вам вже є нове, да, вам вже приготовлено нове, а ви тримаєтесь досі за старе, там ой, ми колись були, зустрічалися і так далі. Вас наче викине звідти. Буде болюча ситуація, де ви звідти підете, де ви закінчите ті відносини і почнете нове. Чітко розумійте, що якщо ви не будете приймати оцю нову, нову стезю, нову колію, ви не будете нічого починати, ви от сидітимете на старому і триматиметеся за те, що аби не гірше, хай краще так, аби не гірше, то у вашій середині буде відчуття такого своєрідного болю. Тобто буде розуміння, що от ну не можу, не хочу, якось воно болить, от якось нікуди не рухаюсь, от наче прямо середина буде як пекти. От, от оце буде сигналізувати про те, що ви конкретно знаходитесь в мінусі. Вам потрібно усвідомити і просто почати робити по-новому. І ви вийдете на зовсім інший рівень. От тако загадали і вам відразу прийшло. Але знову ж таки, враховувати потрібно особисто ваш рік. Тобто для планети рік один, початок всього нового, а конкретно вам потрібно врахувати, який саме ваш рік, через те, що, знову ж таки, там інформація більш детально. Кому цікаво, то записуйтесь на консультацію.